Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як MamaRika стала справжнім відкриттям. Positiff і концерт, музична платформа Андраде та співачка Кажанна. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Добрий вечір! Так, все на місці, нічого не випало, я вибачаюсь. Коротше, ребятуля, знаєте, коли в залі твій хірург знаходиться, дівчатки, дуже тяжко, знаєте, тримати контроль. Денис Олександрович, всі на місці, корсет вдягнула, все хорошо. Як ви, роднулечки мої? Чесно кажучи, я дуже заскучилась. Привіт, моє сонечко, привіт. Я хвилююсь, бляха, як ніколи. Привіт, Дань! Слухайте, мамулечка вже встигла матюкнутись на першій пісні, да, чуть-чуть? Ви чули? Ні. У мене культурні, робите вигляд, що все нормально, да? Сьогодні буде багато всього. Я хочу сказати, що реально зараз взагалі будь-яка подія, яка відбувається, це здається дивом. Боже, дякую. Я що, народна артистка чи що? Я щось не прийняла. Дякую. Нащо нам ці статуси? Знаєте, зараз найкрутіший статус — це насправді ті люди, завдяки яким ми сьогодні тут. Я відразу хочу сказати дякую нашим захисникам, захисницям. Пацани, дівчата, я знаю, що вони є в залі. Вони завжди в наших серцях. Сьогодні День Збройних сил України. Слава Україні! Якби вас не було, нас би теж тут не було, і ми б не жили своє життя. Коротше, зараз віддихаюсь, трошки інсульт закончиться, щас, ребят. Хтось від когось знову йде, є одна стіна, так трапляється де.
Як ви вже зрозуміли, вдалося мені відвідати концерт MamaRika, і я вперше був на її заході, тобто я не бачив раніше, як вона виступає, як вона співає вживу. І мені хотілося б відмітити, що MamaRika — це така гуцулка в хорошому сенсі, знаєте, така моцна гуцулка, потужна жінка з вайбом дещо гурту Віагра, але при цьому вона може бути і ніжною, і тендітною, і якою завгодно. Тобто у MamaRika дуже широка палітра емоцій і проявів. В один момент вона може бути мега-сексі, в інший момент вона може бути драматичною і ліричною. MamaRika навіть змогла нас здивувати і поринути в минуле, адже була зімітована історія про те, як MamaRika знаходиться в номінації на «Фабриці зірок», і тут на сцені неочікувано для всіх з'являється хто? Брати Борисенко.
Добрий вечір, друзі!
Давайте так, хто тут прийшов послухати маму Ріку? А Еріку? А Настю Кочетову?
А що?
Чувак реально махає ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Це щоб ти розумів одне й те саме ім'я.
Я згадав фабрику зірок, братан.
Ну тож, якщо ми згадали «Фабрику зірок», то час згадати пісеньку, яку ми тримали досить довго і довго її не перекладали. І зараз настав той час, коли ми виступаємо з живою прем'єрою української версії тієї самої пісні, на яку ми чекали так довго. Не знаю, як ви, але чесно, чесно, вже навіть вийшла кавер-версія, а ми все чекали і чекали. І тут нам MamaRika дзвонить, каже, винести лот. Ми кажемо, давай ми зробимо фішечку. Тож, слухайте, радійте разом з нами і підспівуйте разом з нами.
Друзі, спеціально для вас. І тільки сьогодні насправді. Тому що далі невідомо, що буде. Поїхали?
Зоряний берег!
Хлопці переспівали свою композицію українською, українізували її. Той самий хіт, фабричний хіт, від якого усі тащилися. Не знаю, я пам'ятаю цей трек, але для мене це, ну, типу, непогана пісня, але не щось прям мега-вау. Але мене цікавить дещо наступне. Чи брати Борисенко одноразово так воз'єдналися на концерті MamaRika, або нам все ж таки чекати на повернення тандему, тож будемо активно спостерігати. Хто бував на концертах MamaRika, напишіть, будь ласка, які у вас враження, тому що я був приємно здивований, як артист вона точно відпрацьовує на усі 100. В неї немає жодних бар'єрів зі своєю аудиторією, і вона дуже відкрита, дуже проста. А, до речі, вона присвятила одну із композицій, називається «Колишня». Там був сенс в тому, що я сподіваюся, ніколи не стану твоєю колишньою. І присвятила трек чоловікові. Він вийшов з трояндами, подарував їй пишнючий букет троянд.
Мій Сергій.
Давай, все, іди повитирай соплі, слюні. Все. Дякую, дякую. MamaRika.
Як вам пісня? Як вам пісня? Випускаємо? Випускаємо? Тебе люблю.
Ні, просто щось в око попало. Не звертайте увагу.
Ну що ж, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, не надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну і не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, там несеться просто, просто капець, настільки все емоційно, швидко, тож долучайтеся, не пожалкуєте. А прямо зараз ми з вами перейдемо до концерта Олексія Завгороднього, більш відомого як співака «Positiff».
Я дуже хвилююсь, чесно. Чесно. Ну, я їбать якраз, як вас радий бачити, чесно. Дякую, що ви прийшли. Аплодуйте собі. Просто хотіли зробити такий вечір, тому що, ну коли нам ще зібратися зі мною? Правда, ми ж давно не бачилися. Тому я хочу, щоб ви сьогодні просто взяли, кайфанули максимально. Просто на чилі, розслабилися і кайфанули зі мною. І щоб нам ніхто не наламував кайф.
Льоша виступав на тій же сцені, що і MamaRika. У MamaRika концерт був 6 грудня, у Позитива 7-го, Origin Stage, колишній Белітаж. Мені подобається ця локація в якості проведення концертних заходів. А Positiff нервував, це дуже відчувалося, особливо десь перші півгодини. Як виявилось, у нього ще були проблеми з голосом, тобто йому було, в принципі, фізично навіть складно співати, але все вдалося. Потім він розслабився, видихнув і запалав на сцені, настільки він кайфував сам від себе, настільки він заряджав людей, що атмосфера була супер позитивною, вайбовою, і, мені здається, не знайдеться тієї людини, яка скаже щось негативне про цей концерт.
Я вам повністю віддамся. Віддайтесь мені. Ви готові? Ей! Окей. Давайте. Трошки про любов, да? Можемо? Можемо? Зараз. Стійка є. Окей.
Ми ж хочемо красиво робити. Ми прописували цілий день сьогодні світло, придумали всю фігню для вас, для того, щоб ми сьогодні прикайфували. Тому, ну що, Олешка, погнали?
Це був у Позитива перший сольник, хочу нагадати, в якості вже сольного артиста. Постановки танцювальні, хороші, хореографія була. Потім музиканти класно працювали. Усе було налагоджено, збалансовано і за кулісами вже після концерту Льоша не втік, знаєте, там, типу, я втомився, не хочу нікого бачити. Він ще виходив, давав інтерв'ю, спілкувався з людьми, фоткався, тому прикольно. От мені подобається, коли є ось ця простота між артистом і його аудиторією. Така ж подібна історія відбулася з Мамарікою, за моїми спостереженнями, і те ж саме ми побачили на концерті Позитива. Тож, Льошо, молодець, вітаю тобі в наступному році зробити свій палац спорту і якомога більше хітів.
Так, ну що, друзі, отримав запрошення на новорічний концерт музичної платформи. Не знаю, що там, зараз подивимось. Трішки коробка розмокла, бо ніс її під снігом. Тут ще був красивий бант, але довелося зняти, бо все розмокло. Давайте глянемо, що тут. Тому що коробка, до речі, тяжка, якась велика посилка. Такс. О, музплатформа, слухайте. Яка краса, ви лише подивіться. Так, у нас тут з вами запрошення, я так розумію. Так. ВІП-запрошення, дивіться, яка краса. Так, цукерки. Ось такі. І, о, ще кофейні цукерки. Слухайте, ну підготувалися в цьому році. Дуже вам дякую. Неочікуваний джентльменський набір. Прям супер. Музплатформа, дякую. Звичайно, що прийдемо на звітній новорічний концерт і послухаємо хіти наших українських артистів.
А це запрошення від музичної платформи на різдвяні зйомки. Ви знаєте, мені подобається підхід того, як сьогодні організатори заморочуються. Як я вже казав неодноразово у випусках, що український шоу-бізнес запозичив історію з прес-паками від західної індустрії. І це дуже правильне, ефективне запозичення, тому що це попередньо розташовує тебе до себе, це попередньо... Ой, що я сказав? Це розташовує тебе... <laughs> Це правильно налаштовує людину на той чи інший захід, і на цей раз я прям був вражений, тому що така величезна посилка. Тож цього року музична платформа реально приємно вражає.
Ви знаєте, я згадав, будучи на концерті Позитива, до нього долучилася на сцену Мішель Андраде, Настя Балух, Аня Трінчер. І от Мішель Андраде, усі обговорювали її крайній кліп, що він виглядає досить дивно. Так, він виглядає дивно, ба більше. Мені кажуть, а чому ти не обговорив цю роботу? А я не знаю, що там обговорювати. Це ж просто лютий плагіат на Кенні Веста. І, в принципі, Інді Хайт часто таке робить, він запозичує ідеї і ретранслює в своїх відео. Тому я не знаю, що хотіла цим донести Мішель, і, в принципі, знову ж таки, її музика в черговий раз йде повз неї, настільки неорганічно, не розкриває її потенціал. І от Мішель кар'єра, вона ніби є, а водночас її і немає. Тому що в мозгах нічого не відбулося із зіркою Андраде, що зараз. І, скоріше за все, вже нічого не зміниться в кращий бік. Але будемо спостерігати далі. А вам зайшла ця робота, там, де її оце прям ковбасить ось так? Давайте поспілкуємось.
Дивилась новий випуск Безодня Music. Поважаю Макса Нагорняка, люблю Безодню, дивлюсь реально кожне відео на Ютубі ваше. Але я задовбалась слухать, нібито я блогерка, яка співає. Я не блогерка, ніколи я нею не була. В мене немає ютуб каналу, я не веду блог, я не пишу пости філософські. Я пишу музику сама, я не купляю пісні. Типу, це все моєго авторства, розумієте? І коли кажуть, що типу я блогерка, яка співає, це нібито нівелює всі мої знання, навички і досягнення в цій сфері. Типу, я за освітою театральна акторка. Я не стала популярною завдяки відосам, тим скетчам в інтернеті. Коли я знімала скетчі, в мене було там, 10 тисяч підписників в інсті. Зараз в мене значно більше саме завдяки музиці. Я роблю концерти, я випустила альбом, який доведе ще не раз, що це прикольно. І я кожного дня чую, читаю від людей, що я музикантка класна, яка їх надихає, і від музикантів в тому числі. Тож, будь ласка, розумію, що може таке ставлення склалось через дупу огірка, про яку я вже 100 разів казала, що це просто мем, прикол. Це не серйозний музичний твір. І я не продовжила хайпувати на цьому і писати щось таке. Якби моїм наступним твором була цицька помідора, ви могли б мене назвати блогеркою, яка співає, бо це була би погоня за хайпом. Але я пішла далі, я розвиваюсь, я експериментую з жанрами, і моєю метою є не хайп і не перегляди в Тіктоці, а розвиток української музики. Навіть по моєму альбому видно, типу, що це не найконвенційніша музика, яка зайде на всі радіостанції. Але для мене важливо, типу, творити, розвивати українську музику, вкладати, що я можу, типу, в неї, і підтримувати одне одного. Тож давайте теж, блін, підтримувати одне одного і не таврувати <laughs> друг друга блогерами, і не карати друг друга за Те, що хтось збирає перегляди в Тіктоці завдяки своїй харизмі. Все. Можливо, проблема в тому, що у нас просто немає нормального визначення для людини, яка в тому числі веде свої соцмережі активно. Тому що блогер і інфлюенсер – це трохи не про те. Саме слово, ну, блог – це типу щось текстове в моєму розумінні. От. Я розумію, що мене ніхто не хотів образити. Просто я маю це пояснити. Мені здається, музиканти, навпаки, повинні активніше вести свої соцмережі. Тому що музика – це щось метафоричне і таке абстрактне. А коли ти такий, я людина, давайте знайомитись, от я така, моя музика про це. Ти, людина, знайомячись з тобою, краще розуміє і твою музику. Так само заробіток. Ну, типу, зі стрімінгів майже неможливо прям нормально жити, якщо ви не якийсь топовий музикант, там топ-10. Да? Тому так, соцмережі – це дуже важливо. І TikTok – це дуже важливо. Нікуди ви від цього не втечете, але не всі, хто <laughs> зміг в TikTok, це тіктокери. От в чому прикол, от в чому прикольчик.
А мені навіть немає чого додати. Я повністю згоден з кожним словом Кажанни. Вона зробила добрий посил, абсолютно. Вона дуже делікатно, тендітно підкреслила Нагорняку про те, що я б хотіла ось такі акценти, бо це для мене важливо. І взагалі це правильно, коли артист, якщо у нього є якесь зауваження, обурення чи ще щось, своє бачення ситуації, він не включає агресію, не йде в ва-банк, як то кажуть, а просто включає камеру, записує сторіс чи звертається напряму до свого опонента і говорить своє бачення тих чи інших подій. Тому, Кажанно, це було дуже дипломатично з твого боку, це було дуже правильно. І взагалі ти мені подобаєшся, тому що ти самобутня, виділяєшся на фоні більшості артистів сьогодні. В тебе є свій вайб, своя історія, свій шлях і найголовніше свій почерк. Тому що коли звучить пісня Кажанни, ти відразу ідентифікуєш і розумієш, хто це. На жаль, не зміг потрапити на концерт, але обов'язково, я сподіваюся, ми вживу ще познайомимось, поспілкуємось, і у нас буде час записати невеличке спільне інтерв'ю. А поки що, хто хоче побачити розгорнутий діалог Кажанни з Марією Єфросиніною, так вам не почулося, переходьте, дивіться. Чому такий вибір, скажете ви, а кому давати сьогодні інтерв'ю? Дьоміну? Я ще не дивився це інтерв'ю, але, можливо, пізніше дам невеличкий фідбек по тому, що побачив та почув. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось, па-па!